Хотів би нагадати, що написано в Біблії про церкву. І Господь Ісус Христос в своїх посланнях багато разів нагадує нам, що церква – це не просто люди, церква – це не просто якась соціальна група, громада. Церква – це зібрання живих душ, плюс спасених душ. Все, на перший погляд, дуже просто. Там Біблія згадує нас в посланні до, в першому чи в другому там написано про Петра, про те, що ми живе каміння. Ми живе каміння. Ми самі збудовуємо з себе дім духовний. Господь нам таку довірив роботу, таке будівництво. Відбудовувати спочатку свою душу, свої, свій дух, своє життя, а потім будуватися в церкву. Тобто знайти свою цеглину, знайти ту нішу, де потрібно, щоб ви були там, чи я. І Господь звертається до нас і говорить, в посланні до Єфесян написано так: «Тому і я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса та про любов до всіх святих, не перестаю дякувати за вас, за вас, згадуючи у своїх молитвах, щоби Бог, Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості і відкриття для Його пізнання». Апостол Павло завжди нагадує, звідки взялася церква. Апостол Павло завжди нагадує, що Отець є, який все створив. Отець, який послав Сина заради спасіння. Отець, який послав для того, щоб будувати церкву і збудувати церкву. Прийшов Ісус Христос в цей світ заради того, щоб люди мали спасіння, заради того, щоб збудувати цю церкву. Кожен із нас має право на спасіння, має право доступ до благодаті. Це церква Христа. І Ісус Христос говорить далі, далі хочу прочитати. «Просвітивши очі вашого серця, щоб ви знали, якою є надія Його, покликання, яке багатство слави Його, спадщини у святих, яка неосяжна велич Його сили в нас, котрі віримо в дію могутності Його сили, щоб Він її здійснив у Христі, воскресивши Його з мертвих і посадивши праворуч себе на небесах, вище від усякого начальства, влади, сили, панування і всякого імені, яким іменують не тільки в теперішньому віці, але й в майбутньому. І Він усе підкорив під ноги Його і поставив Його над усім, як голову церкви. Церква не просто організація, де є керівник. Церква не є державою, де є президент. Церква підпорядковується самому Господу. Через Ісуса Христа, голову церкви, ми ми підпорядковуємося Отцю нашому Небесному. Так говорить Святе Письмо. І що ми робимо в цій церкві? Як ми живемо? Далі там останній вірш цього підрозділу так написано. Як голову церкви, яка є тілом, повнотою того, хто наповнює все, наповняє все в усьому. Ми підпорядковані нашому Господу. Ми організовані нашим Господом. Ми організовані, по-перше, ми визвані для того, щоб мати вічне життя. Ми покликані для того, щоб придбати щось на небесах. Ми не просто живемо тут на землі, виконуючи якісь обов'язки. Це на своєму місці. Але Господь нас покликав для чогось важливого, для чогось вищого, для того, щоб ми були там на небесах, де зараз сидить поруч Ісус Христос. Іноді ми не можемо осягнути ту всю велич і ту всю славу, яка там на небесах. Ми людським нашим розумом ми не можемо збагнути, що Господь для нас зробив. Для цього Господь посилає церкві і кожному з нас віру. Вірою сприймати те, що написано. Вірою сприймати Слово Його. Вірою йти по життю. Це наше життя, це наша свобода в Ісусі Христі. Ви знаєте, за, занадто багато можна було чути і чуємо далі, що ми люди якби законсервовані, і ми нічого не розуміємо в цьому житті, і ми не такі вільні, не такі свободні, як ми, хтось говорить нам це. Але в Ісусі Христі є свобода. Ми маємо вибір, і свободу, яку Він нам дарував, вона вічна. Ми маємо свободу, яка веде нас на небо, в небеса. Ми вільні люди. Ми вільні люди, тому що ми в церкві. І Господь каже, я глава церкви, тому що Він глава церкви, і Він керує нами. А що Він приніс? Ісус Христос приніс закон? Ні. Він приніс благодать. Він приніс спасіння. Він приніс свободу через благодать і спасіння. Він дарував нам вічне життя, і ми свободні люди. Ми можемо прийняти це, а можемо відмовитись. Але в Римлянах написано так, що ми тепер підзаконні праведності. Тобто ми, ми раби праведності. Ми виконуємо закони ті, які ведуть нас до свободи. Ви знаєте, в нашому будинку, да, от домі молитви, ми вільні, але є рамки, є стіни, є двері, є вікна. Збудовано. І тут є свобода. Ми можемо пройти туди, туди. Якщо двері закриті на ключ, то, виходить, ми не свободні. Але нас влаштовує це. Нас влаштовує ця свобода. І коли ми в церкві, коли ми в церкві Христа, нас влаштовує ця свобода. Ви знаєте, у нас в дитинстві нам подарували хтось от з Пухова, з церкви, подарували попугу. Попугайчик був, вони називались нерозлучники. І ну, вони всі пташки, хто в клітинах, вони мають, вони, як би сказати, таку, ну, мрію, це неправильно, вони хочуть просто бути вільними, свободними. І от одного разу ми приїхали додому, і один із них, він помер, і нам сказали, що і другий помре, тому що вони нерозлучники, він уже не зможе жити один. А померли вони, так як нам сказали спеціалісти, із-за того, що було неправильно гніздо зроблено. От в цій організації в їх все влаштовувало, у них була їжа, все було. Але свобода, вона іноді і вбиває людей, які рвуться на свободу, які хочуть, хочуть свободи поза Словом Божим, поза церквою. І такий приклад. Вона не змогла знести яєчко, щоб продовжити їх рід, тому що неправильно було зроблено гніздо. В цьому гнізді вона не може бути. А то, з'ясувалося, клітина була від інших пташків. І ось вона померла, тому що не змогла знести яєчко, а він просто ходив навколо неї. І ми з дітьми, діти були маленькі, там вони поплакали трошки, вирішили випустити цього птаха на свободу. І ми, знаєте, привезли цю клітину, відпускаємо, і він з такою радістю вилітає з цієї клітини. І літає, він чує їх голоси, вони його звуть по імені, він повертається, неподалечко сідає, чирікає, там співає, знову улітає, знову. І потім він нарешті зрозумів, що він вільний. І він улетів. І я думаю, і так, як сказали спеціалісти, його свобода вбила. У нього був чи розрив серця, тому що він не міг зупинитися від радості, чи його з'їли інші птахи. Але свобода буває вбивча свобода. Тобто він за цією рамкою, він просто улетів.
Йому вистачало їжі, йому все вистачало, їм все вистачає, але душа прагне свободи. І наша свобода в Ісусі Христі, вона повинна бути контрольованою. В рамках Слова Божого ми повинні бути контрольовані. Наша свобода в Ісусі Христі. Глава церкви – Христос. Він наша свобода. Церква – вільна організація, наречена, будівництво, овечки, яких пасе Господь. Це все церква Христа. Люди, які взяти в уди-, в, як царственне священство, взяти в уділ. Господь хоче, щоб ми слухали Його голос. Господь хоче, щоб ми були Його дітьми. І церква, є така структура, підпорядковується тільки Господу. Господь глава церкви. А чому Він глава церкви? По-перше, тому що Він просто заснував церкву. Він відкрив церкву. Він прийшов заради того, щоб люди, помер заради того, щоб люди мали життя в церкві, тут на землі. Тому що церква – це тимчасова, це, це тимчасова така організація чи тимчасова Божа, ну, як би сказати, структура, яка тільки існує на землі. Отут ми живі люди, ми з'ясовуємо свої відносини, комусь щось не подобається, у когось такий характер, хтось так співає, хтось так говорить, хтось більше розумний, хтось думає, що більше розумний, а хтось менше розумний, але добрий, а хтось злий і так далі. А Господь починає шліфувати. Чому? Тому що Він хоче, щоб церква і та структура, яку Він заснував, за яку Він помер, вона була здоровою організацією. Щоб та свобода була в рамках Ісуса Христа. Щоб та свобода, вона давала нам життя, вона давала нам натхнення, давала нам зростання, зростання в дусі, щоб ми були не дітьми маленькими. Знаєте, в цьому перекладі там написано, чому ви кусаєте один одного? А так буває в житті церкві. А глава церкви Христос все одно. Друге, Христос показав приклад. Ісус Христос показав з прикладом, своїм життям приклад, як треба любити. Не на словах, а на ділі. Не просто там братерська любов, там філіо, агапе.
Такі приклади, які дають нам сенс на життя, дають нам якби такий, такі, посилають нам такі думки, щоб ми задумались і щось зробили з собою. Тобто дію, не просто слова, не просто знання, а якусь побуджує нас до дії. Він дав нам приклад. Помер за нас, це третє. І четверте, пішов на небеса, вознісся для того, щоб бути з Христом і бути там ходатаєм. Тобто та, та е, така велика місія, щоб перед Отцем говорити, сидіти, розмовляти і говорити, це моє дитя, я за нього помер, він є моїм. І це моя церква. І Господь обіцяв вернутися за своєю церквою. Він не сказав, коли прийде. Перші християни думали, от зараз Господь прийде. Перші християни думали, повернеться тому, що обіцяв. А Господь говорив за далеке майбутнє, говорив за нас з вами за дві тисячі років. І ми ще не знаємо, скільки буде. Він говорить, я вернусь за своєю церквою. І вже дві тисячі років віруючі чекають приходу Ісуса Христа. Тому що Він глава церкви. Тому що Він так полюбив. Так полюбив весь світ. І в цю церкву може війти кожен. Кожна людина, яка признає себе грішним, яка хоче примиритись з Богом, яка хоче жити в церкві, бути в церкві, яка хоче жити під керівництвом Ісуса Христа, тому що Він глава церкви. Я багато проповідаю на, на рахунок структури церкви, на організацію, служіння в церкві, але я просто хотів так образно нагадати, що наш Христос, Він глава церкви. Наш Христос помер. І якщо б не Він, ми б сьогодні тут не були. Ми б не збиралися для того, для того, щоб помолитися. Йому слава нехай буде. Давайте, хто має бажання, помолимось нашому Господу. Амінь.